Я думаю, що ми ще далеко не відійшли від тих святкових днів, які згадуємо, і мені би було приємно, і думаю, всім вас, вам сьогодні вас всіх привітати. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! І ми дякуємо Богу, що Він є воскрес, Він є живий, і Він оживив кожного із нас. Слово Боже каже, що ми були мертвими, але Він нас оживив, і ми можемо сьогодні святкувати або говорити про Воскресіння, про життя, про спасіння і про благословіння. І ви знаєте, ми згадуємо те, що різні часи ми зустрічаємо на землі, і ми знаходились або знаходимося в різних місцях. І знаєте, дуже є приємно, коли ми знаходимо те місце, щоб мати близість, єднання і прославити ім'я Господнє. То є дуже приємно, і брати сьогодні нагадували про Воскресіння, про життя. І я дивлюся, що деякі місця Слова Божого були навіть прочитані, але я хочу сказати, все рівно, брати і сестри, ми живемо в час, коли нам треба боротися за благословіння, коли нам треба боротися за життя, за добробут, за те, щоб Божа милість була в нашому житті. Нам треба піднімати руки молитви до неба, нам треба поближче брати Слово Євангелії, дає, яке дає спасіння, дає надію, дає життя. Нам треба примиратися друг з другом, з Богом. В такі часи ми живемо на землі, що темрява збільшується, і нам потрібне Боже світло, нам потрібна Божа благодать, нам потрібна молитва до Бога, яку, ви знаєте, Він вислуховує, і коли ми приходимо до Нього, Він чує наші молитви. І Він не тільки слухає наші молитви, брати і сестри, але ми чуємо те, що Бог відповідає на молитви. Він є любящий Бог, Він є милостивий Бог. І деколи ми не розуміємо того, що Він бачить в нас, чим нам помогти і якою дорогою нас провести, що нам зблизитися з Богом, щоб нам відчути, що Він є живий, Він не є мертвий, але життя Його віддається для нас, і ми відчуваємо, що ми є живі, тому що Він живий.
Ми пізнали живого, ми пізнали той, хто був мертвий, а тепер Біблія каже, а тепер живий і живе на віки вічні, і має владу на небі і на землі. Перед таким Богом ми приходимо, перед таким Богом ми преклоняємося. І ви знаєте, був час, коли е, первосвященики і фарисеї, вони дивилися на цю подію, коли Ісуса, коли Христос вже був мертвий, і вони прийшли до Пилата, і вони кажуть, брат перед початком нагадав і каже, що той обманщик казав, що він третього дня воскресне, треба поставити якусь особливу сторожу, щоб учні не вкрали його, і вони, і він тоді і сказали, що він воскрес. І ви знаєте, це було по-особливому зроблене. Пилат сказав, якщо маєте то зробити, то йдіть і зробіть так, як знаєте. І вони пішли, і ви знаєте, що Слово Боже каже, що вони все зробили. І я читаю це місце, написано є е, Матвія, двадцять сьома голова і шістдесят п'ятий вірш. Пилат сказав їм, маєте сторожу, ідіть і охороняйте, як знаєте. Вони пішли і поставили сторожу і опечатали камінь. І ось стався великий землетрус, бо ангел, бо Господній ангел зійшов з неба і підійшов і відкотив камінь від дверей гробу та сів на ньому. І ви знаєте, що дещо відбулося тоді, коли е, прийшов ангел Господній. Слово Боже каже, що прийшов ангел Господній і стався великий землетрус. І ви знаєте, в тому всьому ті воїни, Слово Боже каже, що вони попадали, вони полякалися. Ангел, представник неба, він прийшов на землю, він прийшов до гробу Ісуса Христа. І ви знаєте, коли він прийшов, то стався цей землетрус, і вони полякалися, вони попадали. І та, ви знаєте, та печать, той камінь, який був приложений, все зруйнувалося, і ангел відкотив цей камінь. Я хочу сказати, мої брати і сестри, брат, е, пастир наш в неділю нагадував про те, що е, камінь був відвалений, але я хочу читати ще одне місце, Марка, шістнадцята голова і перший вірш, таке слово. А коли Минула субота Марія Магдалина і Марія мати Якова і Соломія купили пахощі, щоб піти помазати його. І третій вірш. Дорогою ж говорили між собою, хто відвалить нам камінь від дверей гробниці. Та, прийшовши, побачили, що камінь відвалений, а він був дуже великий. Знаєте, жінки йшли до гробу, і в них було це питання, хто відвалить нам камінь від гробу, тому що вони знали, який камінь був привалений, що відбувалося, і в них одне питання було, коли вони йшли дорогою, говорили, взяли ті пахощі, щоб помазати тіло Ісуса, але перед ними стояло це питання, хто відвалить нам цей камінь. Камінь був дуже великий, Слово Боже нам каже. І ви знаєте, що ми деколи йдемо в наші служіння, і ми маємо потреби, ми маємо нужди. І ви знаєте, і деколи ми думаємо, а хто може мені помогти в ті або інші нужді. В когось неспасені близькі, рідні, діти, батьки, жінки, чоловіки. І вони думають, коли то станеться, і вони йдуть до церкви, вони йдуть в дім Божий, і в них одне питання, хто може вирішити ту проблему в моєму житті. Ви знаєте, дуже трудно буває порою, коли в нас є цей камінь або цей тягар, або те, що ми хочемо, щоб від нього звільнитися. Багато людей є хворих, вони думають, коли та хвороба покине мене, може сьогодні в цьому служінні, може сьогодні через ту молитву, може якісь переміни прийдуть, мої брати і сестри. І ви знаєте, так жінки йшли до гробу і говорили між собою, хто відвалить нам камінь від гробу. Брати і сестри, це питання, воно не один раз турбує мене, не один раз, не один раз турбує кожного із нас, хто може помогти мені в тому або іншому питанні. Але, брати і сестри, ви знаєте, жінки переживали і думали, але ви знаєте, що Слово Боже нам каже, що був посланий представник неба. І коли він був посланий до цього гробу, то Слово Боже каже, що там і воїни попадали, як мертві, і та печать була розрушена, і камінь був відвалений. Брати і сестри, ви знаєте, дуже багато часто в нашому житті є такі проблеми, що ми думаємо якось їх рішити, і думаємо, хто може помогти, і може знаходимо людей, може пробуємо з людьми якусь спільність знайти, щоб хтось нам щось поміг, брати і сестри, але ви знаєте, якщо ми звертаємося до нашого Господа, якщо чаша молитов наповняється, я хочу сказати, в твою і в мою потребу або нужду буде посланий представник неба, і він зробить те, що люди не можуть зробити. Ви знаєте, те, що ворог спланував поставити сторожу, опечатати гріб. Ви знаєте, багато він планував зробити, але не так було, як планує ворог, так буде, як оприділяє небо, так буде, як Бог скаже, так буде, як Бог повеліває, мої брати і сестри, і приходить переміна. Люди бачать, що стається. Той, що був мертвий, брати і сестри, Біблія каже, він воскрес із мертвих, його в гробі немає. Люди хочуть знайти його в гробі, йти і побачити його, але ангел їм каже, не лякайтеся, його немає в гробі, гріб остався пустий, він воскрес із мертвих. І те воскресіння ми сьогодні святкуємо. Про те воскресіння сьогодні Церква Божа звіщає всьому світу. Він воскрес, Він переміг смерть. Смерть, де твоє жало, ад, де перемога твоя? Ісус є живий, Він воскрес із мертвих. І ви знаєте, Слово Боже нам каже, що були люди мертві, але вони ожили, вони стали живими. Я хочу сказати, ви знаєте, був Лазар був мертвий. І ви знаєте, коли прийшли, коли Христос прийшов до гробу Лазара, Він повеліває той, хто має власть для життя. Він каже: Лазар, я тобі кажу, вийди, і Лазар стає. І він тоді каже: розв'яжіть його. Він був пов'язаний. І ви знаєте, що розв'язали Лазара, він воскрес із мертвих. Я хочу більше сказати, ви знаєте, Христос вийшов, він не був зв'язаний. Я хочу сказати, що ті пелени, які були на Лазарові, то були, була пелена смерті, але Христос, який побідив смерть, Він вийшов, він не мав вже нічого, він був звільнений від смерті, над ним смерть не мала ніякої влади. Мої брати і сестри, ви знаєте, Він переміг смерть. І сьогодні ми святкуємо цю перемогу, яка була звершена, про яку Він сказав, що Він воскресне третього дня. І так відбулося, і так сталося, брати і сестри. І дуже є приємно нам сьогодні говорити про життя. Життя, брати і сестри, була смерть, але смерть була побіждена.
Смерть була розрушена, бо Христос воскрес із мертвих. Він побідив сили ада, Він побідив смерть, і Він є живий, брати і сестри. І ми сьогодні проповідуємо живого Ісуса Христа. Ми сьогодні говоримо про того, хто був мертвий, а тепер живий і живе навіки вічний, і ми до нього приходимо. І так багато треба прикладати зусилля, і так багато треба молитов для того, щоб ми були живими. Мої брати і сестри, я не хотів би, щоб в церкві Божій ми відчували щось мертве, щось неживе. Я хотів би, щоб ми сказали: Алілуя, наш Бог живий, і ми є живі для Нього, і ми хочемо жити для слави імені Господнього, і тільки живий прославить Його, не мертві Його прославляють, живі Його прославляють, і тобі і мені дане право прославляти ім'я благословенного, ім'я живого Бога. І ви знаєте, дуже є приємно, коли ми знаходимо правильні місця і йдемо на те правильне місце, щоб прославити ім'я Господнє. Ви знаєте, брат перед початком Павло нагадував про те, що Закхей теж шукав правильного місця, щоб побачити Ісуса Христа. І ви знаєте, він знайшов те правильне місце вилізти на смоковницю. І він каже, що буде проходити він там рядом, і я вже його побачу. Мої брати і сестри, я не знаю, чи то правильне місце є на балконі, чи там ззаду, але ви знаєте, дуже правильне місце, коли ми шукаємо Бога, коли ми хочемо мати зустріч з нашим Господом Ісусом Христом. Може, не треба його шукати в Єрусалимі, може, не треба його шукати в якійсь іншій країні, але я хочу сказати, брати і сестри, шукаймо його в своєму серці, робімо переміни в своєму житті і шукаймо його там в нашому серці, і все, що неугодне, викидаймо. Ви знаєте, бо він приходить на святе місце, він приходить на чисте місце, він приходить на приготовлене місце. І як важно, щоб наше серце було приготовлене для того, щоб він міг війти в наше серце своєю святістю, своєю любов'ю, своєю благодаттю і так наповнити наше серце, що ми відчули, що ми не є мертві, в нас всередині є життя. Він воскрес, Він живий, і Він поселяється в церкві своїй, Він поселяється в серцях, які приймають життя і хочуть жити для слави імені Господнього. Мої брати і сестри, Шукаймо цього місця, де ми можемо зустрітися з Ісусом. Шукаймо Його в нашому домі, де це місце, що ми можемо прихилитися і прославити живого Бога, і жити ним, і відчувати те життя війшло в моє серце, війшло в мій розум, брати і сестри. Дуже є приємно, коли наше серце, наш розум, наше тіло наповнене життям, життям в Ісусі Христі. Нам легко читати тоді Слово Господнє, в нас є жажда до молитви, в нас є влічення в дім Господній, тому що в нас є життя, життя в Христі, життя з Христом, і ми шукаємо спільноти, і ми хочемо прийти на це місце, де святиться ім'я Господнє, де прославляється живий Бог, мої брати і сестри. І дуже є важно нам надіятися на Господа. Ви знаєте, що дуже цінно є, коли ми шукаємо того місця, бо тому що, ви знаєте, коли Христос прийшов на землю, то земля препод... представила йому місце в хліві, в такому бідному місці між тваринами. І ви знаєте, земля предоставила йому місце на Голгофі, але він друге каже, а він каже, коли я піду, то я приготую вам місце і візьму туди, туди візьму там, де я є, брати і сестри. І ви знаєте, як важно сьогодні думати над тим питанням, яке місце ми даємо для Ісуса, чи Він має місце в нашому серці, чи ми приготували місце для Ісуса в нашому домі, чи ми хочемо бути з Ним, чи ми маємо місце для Нього, щоб Він був з нами і ми були з Ним. Брати і сестри, ви знаєте, земля грішна, каже, лисиці мають нори, птиці небесні гнізда, а син людський на землі не мав де преклонити голови. Але ви знаєте, він каже друге, я прийшов для того, щоб вам приготовити славне місце, щоб ви, ви були разом зі мною, брати і сестри. Подивіться, яке місце люди приготовили для Христа, але яке місце Христос приготовив для людей. Я хотів би, щоб ми сьогодні подивилися, яке ми місце можемо і де ми місце можемо предоставити для нашого Господа Ісуса Христа. Я хотів би, щоб ми подбали про це і сказали: Господі, я хочу, щоб ти жив в моєму серці. Я хочу бути тим, який би брав слово Євангелії, в якому є сила життя, в якому є власть і повнота, брати і сестри, і тим словом жити. Я хотів би взяти молитвені слова і йти в храм Божий, і предстати перед тобою, і прославити ім'я Твоє. Брати і сестри, шукаймо цього місця. Коли ми приходимо до домів наших, шукаймо місце, де б ми могли предоставити для Ісуса. Коли ми йдемо дорогою, сказати: Господі, я хочу предоставити Тобі свій розум, щоб Ти, щоб Ти дав мені добрі думки, добрі почуття, добре серце, щоб я міг сказати про Тебе іншим, які окружають мене, близьким, рідним і сусідам. Ви знаєте, тут дуже приємно, коли ми хочемо, щоб ім'я Боже святилося, ім'я Господнє прославлялося. І ви знаєте, дуже є важно нам сьогодні прийти до нашого Господа і йому подякувати за те, що Він багато цінного дав для нас і відкрив нам, щоб ми могли слідувати за Ним, щоб ми могли любити Його і пам'ятати, Він живий, Він воскрес із мертвих, Він оживляє нас і Він дає нам життя, щоб ми жили для Нього. І Він хоче тебе бачити і мене разом з тобою, що ми є живі для Нього. Ви знаєте, повнота благодаті Божої, вона буде виливатись на тих, хто живе в Христі Ісусі і прославляє ім'я Його. Зараз перед нами молитва, мої брати і сестри. Я хотів би сказати, нехай ми всі молитві предоставимо: Господі, нехай моє серце буде наповнене Твоєю присутністю. Я хочу, щоб мій розум, моя душа, мій дух, моє тіло було тим, тим, хто що, в чому ти міг би прославитися. Ти дав для мене все, тепер я хочу віддати себе для Тебе, щоб ім'я Боже було возвеличене. Мої брати і сестри, ми прихилимося перед Ним, ми піднімемо свої очі до неба, ми призовемо це благословенне ім'я, те святе ім'я, в якому є життя. І може, як той ангел, може ти не бачиш, але представник неба, він хоче війти в твій дім, він хоче війти в твоє і моє серце, і він хоче зробити переміни, щоб ім'я Боже святилося в твоєму і моєму храмі, ім'я Боже прославлялося, а ми були вірними Йому і живими для Нього. Йому нехай буде слава повіки.